Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає і пропонує вам свіжий автомобіль Hyundai ix-35. Чим автомобіль цікавий, в чорному кольорі, на 18-дюймових легкосплавних дисках, протитуманних фарах, свіжо пригнаний і з 2-літровим дизельним двигуном. Показую вам гуму, що передня, що задня, 18 радіус коліс. Гума нова. Присутні ззаді парктроніки, прицепний пристрій, чорний колір. Вікна не тоновані, так як автомобіль тільки за кордоном. Велике багажне відділення. Зверху бачите панорамний дах. Кляпа ніде нічого не затерта. Також є ковричок. Повний комплект автомобіля, тобто запасний п'ятий титан, домкрат, ключ, це все додається. М'ятин, сколів по автомобілю немає. Присутні задні парктроніки. Комбінований салончик. Понизу двері цілі, без царапин, сколів по автомобілю немає. Підйомники передні та задні, бокові аербеки, двозонний клімат-контроль, гідротрансформатор, автоматична коробка передач, саме така, як потрібно людям. Панорамний дах, мультикермо, повний привід. Повний привід працює як повний, а також відключається. І зараз покажемо вам серце автомобіля, тобто під капотом, безключовий доступ. По двигуну ніяких нарікань немає. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Телефонувати за контактним номером 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, у нас постійно різні автомобілі.